Що таке справжня любов і як її віднайти? Кожен розуміє це по-своєму. В когось вона одного кольору, в когось вона іншого кольору, а ще в третього зовсім інакшого. Але як переконатися, що те захоплення і те почуття, яке тебе відвідало, воно є справжнім і воно є не просто захопленням, яке піднімає тебе і опускає на землю?
На мою думку, справжня любов — це коли є між стосунками взаємоповага, любов. Коли, наприклад, хлопець допомагає дівчині у всьому, дівчина йому теж якось довіряють один одному, ніколи не зраджують, піклуються один про одного.
На мою думку, справжня любов перевіряється кілометрами, і навіть якщо ти вірний своїй половинці через кілометри, це саме більше того, що ти
Я не знаю, я в такому все не розбираю.
Любов – це взагалі прекрасна річ, а справжня – це ще краще. Люд, люди не можуть жити без любові. Справжня любов повинна бути щирою, вона, вона повинна бути дуже... Людина має піклуватися про, про, про іншого, про, про свого, про свого коханого і, і людина має, і люди мають піклуватися одне про одне, вірити, довіряти одне одному, бо без довір'я не буде любові.
Це любов до ближнього, що коли ти е, щось чувствуєш до людини.
Мені треба подумати, я так не можу сразу.
Глибока, наверное.
Угу.
Щоб собою жертвувати раді когось.
Я вважаю, що справжня любов, перш за все, повинна бути наділена довірою. Хлопець та дівчина повинні довіряти одне одному і найголовніше бути вірним один одному, допомагати у складних ситуаціях і завжди бути на поготові.
Ну, перш за все, любов має бути вірна до кінця життя, кохати один одного без зради, бути щасливим, кохати чисто.
Це довіра друг другу, взаємопорозуміння.
Довірою.
Довірою, чудово.
А, довірою ще. Е, Щастя.
Качество, я не знаю, это у каждого индивидуально. Я думаю, это словами нельзя объяснить. Это надо почувствовать.
Щирість.
Довіра.
Віра.
І правда. Не можна побудувати любов.
Іноді навіть ревність то признак любві, бо якщо людина не ревнує, то не може бути, що просто так. Я тебе люблю, а не ревную, не, не ревнувати ні до кого.
Пожертва, взаємопорозуміння.
Ну, довіряти людині.
Ага, тобто якщо є довіра, значить це справжня любов, да?
Да.
Временем, усилиями окружающих людей, своими усилиями. Пока не знаю.
Ага.
Больше нет собственного лучше.
Любов перевіряється часом найбільше, іноді відстанню. Ну, якщо любов на відстані, вона не може бути нормальною, бо якщо люди не бачаться, не созванюються навіть, то просто дуже тяжко. Там через соцсеті то не може бути настояща любов.
На мою думку, справжня любов — це та любов, яка провіряється часом.
Угу. Чудово.
Тому що часом і відстанню, тому що на відстані ти дійсно можеш зрозуміти, чи любиш ти людину, чи просто. Як для забави.
Щоб ми, щоб я могла і ворога, ворога свого любити, щоб могла прощати.
Угу.
Прощення — це теж любов заключається і у прощенні. Щоб могти прощати, щоб слабості свого партнера можна зносити, не упрікати його.
Ні.
Один раз.
Ну, я думаю, що ні.
Я да.
Угу.
Було діло.
Було.